Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я розповім вам, скільки зараз мешкає людей у Харкові. За даними Харківської міської ради, на даний момент у місті перебуває один мільйон двісті тисяч людей. Серед них двісті тисяч шістсот – це переселенці з прикордонних районів Харківської області, а також з Донеччини. Приблизно сто вісімдесят дві тисячі людей одержали статус тимчасово переміщеної особи після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Серед переселенців, що живуть у Харкові, знаходиться п'ятдесят три тисячі чотириста пенсіонерів, більше двадцяти семи тисяч і триста дітей, понад одинадцять тисяч шістсот людей з обмеженими можливостями. Також відомо, що тимчасово переміщені особи отримують виплати. Отримують виплати п'ятдесят тисяч шістсот сімей. Стосовно виїздів харків'ян з міста через обстріли. Є така зафіксована офіційна інформація, що найбільше людей виїхало з Харкова відразу після удару по будівельному гіпермаркету «Епіцентр» і по п'ятиповерхівці у Новобаварському районі. Це, як відомо, було в червні місяці цього року. І тоді було у Харкові зафіксовано спад чисельності населення до одного мільйона осіб. До того моменту, а це період двадцять третього року, початку двадцять четвертого року, у Харкові була стабільна кількість жителів. Це приблизно один мільйон триста тисяч людей. Під час січневих обстрілів місто облишило майже двісті тисяч мешканців. Влітку двадцять четвертого року до Дня міста людей у Харкові побільшало. Побільшала і кількість автівок, про що свідчив о, са-, самий День міста і День Незалежності України, коли всі харків'яни, чисельна кількість вийшла на вулицю Сумську і ввечері два дні, протягом двох днів святкували ці два дні. Ось, в вересні також посилилися обстріли і теж почалася міграція людей з Харкова. Хтось виїжджав, а хтось навпаки приїжджав. Але от з моїх власних спостережень, якщо подивитися на кількість автівок у місті, припаркованих в центрі, біля кожного житлового будинку, у спальних районах міста, то можна сказати, що харків'яни почали теж повертатися, попри ці обстріли, які відбуваються у місті. Ось така інформація, і офіційна інформація Харківської міської ради, і мої власні спостереження. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть, будь ласка, у коментарях, але прошу бути дуже толерантними, ввічливими. Якщо будуть якісь нахабні, нецензурні коментарі, я їх все одно буду блокувати і видаляти. Всім добра, всім гарного дня!